20 тисяч за 26 метрів. Ні свердловини, ні хлопців, нічого немає. Розкажіть, що робити далі і так далі. Досить повчальна історія, кому цікаво, дивиться, хто не має часу, прогортує. Коротше, історія в чому? Телефонує людина з Вінницької області, каже, ситуація наступна. У вас є хороше обладнання? Кажу, в якому сенсі хороше? Коротше, каже, приїхали хлопці з переносним обладнанням, робили свердловину. Робили, робили, робили на протязі 2 днів, в них нічого не вийшло, мабуть, сказали, установка слаба, взяли за це все діло 26 метрів набурили, за все діло 20 тисяч взяли і сказали, після цього приїдуть, дороблять, але більшою технікою. Пройшло, каже, 3,5 місяці, ніхто не їде, трубку не беруть, я телефоную з різних телефонів, вони або збивають, або збивають. Коротше кажучи, 20 штук людина віддала ні за що. Каже, можу я в цю ж дирку, як він каже, зробити свердловину, зможете чи не зможете? Кажу, по-перше, зробити ми не зможемо в цю дирку. По-друге, у вас історія в чому? Не погане обладнання, те, що ви там думаєте, що воно слабе, не слабе, просто є різні обладнання під різні типи свердловин. В вашому випадку, кажу, як воно виглядало? Виглядало як? Приїхали на мікроавтобусі, переносна установка, зібрали, почали бурити, ну і в принципі все. Кажу, компресора не було? Ні, не було. Ну, коротше, кажу, дивіться, вам робили просто тупу свердловину в форматі криниці. Ну і вони вперлись в прямому сенсі слова в граніт. Кажу, як відбувався процес буріння? Ну що відбувався процес буріння? Установка почала тарахтіти, і на цьому все закінчилось. Сказали, що вони не можуть добурити, тому що не вистачає їм потужності. Ну, кажу, це зрозуміло, що не вистачає потужності, тому що потрібна зовсім інша установка, компресор і так далі. Ну, поспілкувались, поспілкувались, каже, що ми можемо зробити? Кажу, що можемо зробити? Ви можете просто запити чаєм чи 100 грамом ці 20 тисяч, скоріш за всього, вони до вас не приїдуть. В вашому варіанті треба шукати місце для буріння великою технікою, тому що на даний час у нас є тільки велика техніка з ЗІЛом 131 або КАМАЗом. Да і все, в принципі, ми можемо пробурити свердловину і 100, і 120, і 140 метрів, і 150. В камінь ми і спеціалізуємося по каменю. А от по фільтровим, кажу, у мене конкретно в цих регіонах я вам би і нічого не запропонував. До чого ця історія? Шановні, є регіони, райони по тим областям, де ми працюємо, де ще є можливість зробити такі свердловини, а де немає. Стосовно того, що пацани взяли двадцятку просто, типа, Ну, як скажу так, нахрапом. Це неправильно. Ми, якщо в Київській області робимо в Білоцерківському районі, ми попереджаємо замовника про розвідку. Розвідка — це у нас в нашому випадку 400 гривень метр. Мінімальний виїзд рахується як 25 метрів. Якщо ми впираємося в граніт, ми попередньо попереджаємо. В цьому випадку, що зробили хлопці? Вони зробили неправильно, вони взяли типу за свої 26 метрів 20 тисяч з формулюванням, що приїдуть. Тому, знову ж кажу, краще попереджати, краще, щоб тебе не матюкали, а зробити один раз і назавжди. Це те ж саме, що деякі обіцяють якість води, яку не можна гарантувати буровикам, деякі обіцяють якусь глибину, деякі обіцяють того, що не можна обіцяти. Варіанти цього замовника. Замовив він свердловину, поїдемо робити великою технікою. Прибирає там, сказав, випіляє яблуньку. Ну і поїдемо робити. Ось така вам повчальна історія. До того, що в принципі люди хотіли зекономити. Скажу так. <laughs> Чому ж воно так вийшло? Каже, а чому вийшло? Тому що всі бурили там по 1400, по 1500, каже, у кожного свої ціни. А ці назвали 800 гривень метр, каже, і поїхали. І там, каже, на розхідні ще десяточку, може 15 добавиш. Ну і від того, що бідний платить дважды. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого. Досить повчальна історія для того, що, шановні, треба розуміти, де бурити, як бурити. Ну і моїм колегам, буровикам такий, як то, привітик. Треба попереджати людей, всі гроші не заробимо. Всього всім найкращого.